В цьому році картоплі садили небагато. Посадила всього-навсього двадцять відер. Ще зелена, ще цвіте, цвіте не одночасно, тому що різні сорти, а я хочу, прийшла накопати завтра неділя, то треба попробувати, що в мене там уже є. До речі, що я замітила, друзі, у мене картопля росте тут вперше, як казала моя бабця на новині. І ми кропили жуки тільки один раз. Поки що більше не видно, не знаю. Один раз, оце буквально декілька днів тому чоловік покропив. Ну, звичайно, один рядок цей крайній ми залишили не кропленим, тому що треба ж було копати, бо скільки можна стару споживати. А ще картопля, друзі, дуже на горбку, і у нас на трійцю була дуже страшенна злива. І от прям тут геть такі рівчаки повимивало по цій картоплі. Я вже думала, що тут взагалі нічого не буде. Але дивіться, як цікаво, бачите, як покололася земля. Це від того, що росте картопелька, їм треба десь діватися там. І вона, бачите, земелька колиться. Ну так, собі картопля. Я не знаю, чи це мені попався корч рив'єри, бо взагалі я тут садила рив'єрою, але я дивлюся, що, мабуть, це не рив'єра, бо у неї набагато менш, менша е, гудина, як ми кажемо. А тут дуже якісь буйні, мабуть, це якийсь інший, не ранній сорт, тому е, ще не дуже велика картопелька. Ну що, трошки накопала, друзі, з огляду на те, що гудина ще зовсім зелена, ще картопля цвіте. І є дуже багато ще маленької такої. Ще картопля буде, але треба дощу. Ось є, бачите, така. Ну, це рив'єра, оце рив'єра, це білороса. Ось. І там ще перший кущик якийсь я купала, мабуть, Галина, чи як він у мене давно вже десь помішався. Так що, якби ще дощик перейшов і ще зелена росте, картопелька буде гарна. Йду оце, друзі, і не можу не показати вам ось цього поля. Це воно таке нічийне, як би ми могли сказати. І ви подивіться, скільки тут ліків росте, ви тільки погляньте. Оце підмаренник. І він настільки пахне зараз, що прям такий солодкий запах стоїть довкола, що дух забиває. Потім звіробій у нас тут є, бачите, звіробій.
А це ріп'яшки, чи як на нього ще кажуть, парило. От його вже треба збирати, тому що воно вже перецвітає. Далі підемо. Подорожник. Це подорожник ланцетолистий. Бачите, оці листочки подорожника використовуються як відхаркувальний засіб. Ось ці, я не знаю, як вони називаються, я їх перший рік свого е, сухоцвітного досвіду використовувала в своїх букетах, маковійчиках, і вони, до речі, не сипляться, якщо їх зрізати от в такому стані, коли вони ще такі рожевенькі. Тут ще в мене є, друзі, миколайчики. Зараз ближче підійду, там, де вони вже. Ось, бачите, ерінгіум або миколайчики. Ну і там далі ще є чебрець. Я не знаю, туди не хочу йти, там бур'яни такі. Коротше, маленьке поле, а скільки всякого добра на ньому росте, друзі. Скільки всякого добра, ліки для душі, ліки для від хвороб від різних, для імунітету. Усе тут у нас є. А ще дозріває озимий ячмінь. І то так скоро, уже, мабуть, після неділі треба буде молотити, бо вже почав згинати свої голівки. У пшениці в цьому році стільки оцієї мітлиці понабралося, ще жодного року такого не було. Чи це з насінням, бо ми брали у фермера насіння, чи чого, не знаю, подивіться. Це теж той матеріал для зимових композицій, саме зараз його вже можна заготовляти. І поки накопала картоплі, то передивилася все, і ліки, і зерно, і природу. Подивіться, який гарний ліс, і чисте голубеньке небо. А ви кажете, а де натхнення брати? Ось вам і натхнення, наша земля рідненька надихає на творчість, на, на що тільки жити, тішитися, але вороги нам не дають, на превеликий жаль.